Вітаю вас на каналі Doll Diaries. У нас на каналі вже дев'яносто один підписник. І в зв'язку з цим, ну і не тільки в зв'язку з тим, а ще для того, щоб розбавити трошки контент, зробити його цікавішим і різноманітнішим, я і ну, моя сестра Таня, ми вводимо нову рубрику е, «Лялькове поруч». Ну, назва, знаєте, така трошки скучна, така нецікава, але зате вона ясна і чітка. Тобто в якихось різних супермаркетах, там, що біля нас поблизу, ми будемо шукати різні лялькові товари, різні лялькові цікавинки і перевіряти, ну, наскільки вони <laughs> якісні, наскільки вони добре підходять нашим лялькам. І в нас в телеграм-каналі я вже надсилала там спойлери, які товари вже, ну, будуть. Ось, і робила так само голосування, що ж показати вам першим. Ну і виграли, звичайно, що котики, тому що ми всі любимо котиків. Ну, якщо людина не любить котиків, вона якось неправильна, я думаю, що ви з цим всі погоджуєтесь. І ось цей набір я купила Теді. Тут ще така важлива ремарка, я буду показувати товари, які я знайшла, допустимо, там в якомусь Теді, Кік, Пепко чи от в якихось таких от європейських магазинах. А Таня, звичайно, що буде показувати те, що вона, наприклад, знайшла в Аврорі, ну чи ще в якихось магазинах, які доступні в Україні. І що ж найцікавіше, ну, напевно, більше найважливіше, це ціна цього набору. Тут на упаковці написано чотири євро, або ж ну, в переводі на злоті це дев'ятнадцять злотих. Ну і по теперішньому курсу це десь приблизно сто дев'яносто п'ять — двісті гривень. Ну, я би сказала так, воно і не сильно дорого, ну, але ну, нормально, не сильно дешево, не дорого. І вся упаковка, ну, це просто, знаєте, такий, така картонна основа. До речі, тут дуже багато тексту на різних мовах, про те, де зроблений цей набір, про те, не знаю, що він включає в себе. І ось такий блістерний перед. До речі, в мене тут стоїть Дракулаура. Вона буде нам потім допомагати <laughs> перевіряти цей набір. І знаєте, вся коробка, вона така приємна. Тобто вона виконана в жовтих і білих кольорах. І ну, в неї ось зверху тут такий жовтенький колір, знизу жовтенький колір, і під блістером так само є ось така, ну, я не знаю, асиметрично контурна е, картоночка, на якій зображено три котика. Один, ну, знаєте, двоє з них просто собі стоять на щось дивляться, середній такий, такий пухнастенький, і ось останній він такий щасливий, напевно, вже собі наївся, ліг і спить, і животиком догори. І в наборі у нас тут багато всяких класних аксесуарів, але я не знаю, чи вам звідси видно, але один рижий котик, ну він просто він мега упоротий. Я забрала останню пачку цього чуда, і я не могла собі подивитися, може був в іншій пачці якийсь кращий рижий котик чи ні. Того, ну, важко з цим було. І ну, давайте вже будемо приступати до розпаковки і до перевірки.
Розпаковка цього чуда не буде важкою, але я на всякий випадок взяла з собою ножнички, можливо, вони мені знадобляться. Отож, так, таки знадобляться, тому що тут в багатьох місцях є скотч. Ну, але це буде швиденько. Навіть, думаю, не буде треба пришвидшувати це при монтажі. Ось це буквально і все. Все решта це блістер. І ми просто робимо ось так. Тут треба вважати, тому що щіточка причепилася. Ну і по факту це вся розпаковка. Усе я повитягала. Я зараз сховаю оцей блістер. Е, не знаю, зніму близькі кадри з цим всім, тому що камера далеко від мене, а ви маєте це все, звичайно, що бачити. І зразу повернуся до вас. Ось стільки ну всього різного добра. Знаєте, з однієї сторони це небагато, але в принципі я думаю, що доволі таки нормально. І ось цих от чудиків я лишу на потім, я ось так от зараз візьму, висиплю їх десь на стіл. І я почну одразу з цього будиночка. Це будиночок для котиків стандартний, я би навіть сказала дерево чи лежанка. Е, якщо серед наших підписників є кошатники, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як це правильно назвати. І ось ця от лежаночка, знаєте, вона зроблена з такого трошки слабенького пластику, але в принципі вона доволі стійка. І вона майже повністю жовта, за винятком ось цієї підставочки і даху цього будинку. І тут, в принципі, є навіть три чи чотири місця, де полежати котикам. Тобто це ось такий квадратний будиночок, де всюди тільки входи і виходи. Це ось така от поличка з отвором з правої сторони. І ось такий от будиночок теж складається повністю з входів і виходів. Ось, але я думаю, що котиків, що котикам навпаки це краще, тому що вони можуть залазити і звідси, я не знаю, і звідси, ось. І тут ще на даху можна побачити ось такі от милі е, рельєфи лапок. І з другої сторони, на жаль, такого немає. Ну і ось ця от е, колумна, ось ця основа, вона, я так розумію, імітує собою ось ці от такі поверхні, де котики можуть заточувати свої кіхтики. Ось. І далі у нас ще один масивний аксесуар, не такий масивний вже, як цей будиночок. Це, я не знаю, чи це клітка, чи це переноска. Так, я не знаю, я перший раз насправді таке бачу, швидше за все, що це клітка. Воно ось відкривається, тільки мушу ось ось так зробити. І тут всередині, я думаю, всі чотири котика вмістяться. Воно зроблено вже з кращого пластику, ніж дерево для котиків. І тут по всьому периметру є ось такі от узори, ну, тобто це нормальна клітка, решітка. І вона сама голуба, а дверка така малинова. Ну і на дверці є дві лапки, які дуже різні між собою. Тобто ось ця лапка, вона більше схожа на реальні лапки котиків, а ось ця, ну я не знаю, вона якась дивна. Далі у нас ось така лежанка для котиків, і в неї, я вже приміряла, в неї може поміститися два котика, тобто ось, ну і візьмемо цього упоротого, ось, сидить собі, в принципі, тішиться два котика. Ну і вона, знаєте, вона така рожевенька, імітує собою м'ягеньку лежанку, і вона так само малинова. І тут є так само багато інформації від виробника. Камера вирішила, що не треба фокусуватися, але ну, ну і вона, бачите, всередині вона пустенька. Далі у нас дві коробки з кормом. Зараз я їх ось так от знову розкладу. І вони, бачите, вони майже ідентичні, але одна з них така жовто-оранжева, а друга голуба і така синенька. І вони, е, і цей, і цей корм — це рибні корми. Тут таки написано Cat Food Fish на двох з них. І ззаду немає ніякого малюночку, ось, ні на цьому, ні на цьому, і всередині вони пусті взагалі. Я думаю, що оскільки вони різні, що ну, це, можливо, якась різна риба. Далі у нас тут ось така от мисочка, і вона ну прям ну, дуже малесенька. В неї ще є отвір внизу. Можу припустити, що це мисочка тільки для сухого корму. І на чотири котика купляти одну мисочку, це якось, знаєте, це дуже сумно, тому що я роблю висновок, що ось ці от упороті дебільчики, що вони мають об'їсти по черзі, або, я не знаю, їсть тільки один котик, і це все дуже абсурдно і дуже сумно. Також в комплекті є ось така от щіточка. Вона, знаєте, максимально маленька і максимально іграшкова. Ну, тому що зубчики ось тут вони зроблені такі, ну, дуже масивні, вони просто як напівкульки якісь, напівциліндри. І, ну, логічно, що вона якби додана в комплект для того, щоб вичісувати котиків. Ну і ми зараз переходимо до самих котиків. Я почну, знаєте, з нормальних і закінчу нормальними, як би це сумно не звучало. І перший котик — це у нас ось такий от біленький котик, знаєте, з жовтими якимись елементами. Це просто, ну, собі котик, який сидить, кудись дивиться. І він, знаєте, виконаний з такого трошки прорезиненого пластику. І де-не-де, ну, типу, по всій поверхні е, всіяна така, знаєте, імітація шерсті. І на низу теж є, знаєте, імітація шерсті, але він на низу вже плоский-плоский. Далі у нас ось такий от чорнявий маленький котик з червоними очима. Я, до речі, цього не бачила в упаковці. І він в такій позі, ну, він стоїть, потягається, і хвостик в нього доверху. І подивіться просто, який він милий і який він гарненький. Далі у нас це ось такий от сірий котик. Знаєте, в нього покрас, ну, міг бути трошки кращий, ну, просто подивіться, що це таке. Я, я навіть не знаю, як це правильно назвати. Ось, ну і просто от. Але очки в нього дуже милі, носик так само нормально промальований. Ну і в принципі він такий мілашка. Якби лапки ще загнув під себе, то він би був повноцінною буханочкою. І просто, ну, я вам вже його показувала, але просто подивіться на це чудо. Почнемо з того, що носик в нього з'їхав десь до гори. По-друге, ну, пофарбований, ну, просто жахливо насправді. Ось, камера знову не фокусується. І ви просто подивіться, полоси на ньому зелені. Я просто, ну, мені його дуже-дуже шкода. Але оскільки це рудий кіт, то як я можу припустити, я думаю, що він грався там, не знаю, десь з якоюсь зеленою фарбою. І ну, тепер в нього зелені полоси. Це, ну, це єдине моє пояснення для цього, ну, тому що ну, я насправді не знаю, як я ще можу це пояснити. Я зараз збільшила кадр, тому що зараз моя участь тут зовсім не потрібна. Нам зараз потрібна тільки Дракулаура, будиночок, ну і в принципі всі аксесуари, які йшли тут в комплекті. І ну, в першу чергу, що я зроблю, це я дам їй в руки котика, напевно, якогось. Візьму, напевно, ось цього, що так, знаєте, на лежить. І в випадку Дракулаури, ну, це кошенятко, а не котик. Ось. І, в принципі, ось цей будиночок, він, ну, нормальних таких розмірів для неї. Зараз давайте вручимо їй в руки щіточку. Щіточка для неї, в принципі, теж доволі таки нормальна. Давайте ми зробимо, я не знаю, поставимо її позу, наче вона зараз буде сипати корм котикам. Тобто, ну, я не знаю, ось так. Ось, і вона, і в принципі цей корм, він так само, ну, ідеальний корм для формату один до шести. І ось вона ось так от буде, не знаю, десь, десь ота мисочка. Ось так от буде сипати корм котикам. І ось, не знаю, наприклад, що я ще можу з цим зробити. Ну, клітка, до речі, ну, от, можете порівняти Дракулауру і клітку. Клітка доволі таки нормального розміру. Можу, в принципі, тільки ще перевірити, чи в клітку вміщаються всі котики. Як би, знову ж таки, це сумно не звучало.
Вони в мене там зараз падають, але я стараюся, щоб вам було все видно, а не мені. В клітку переноску <laughs> залізли всі котики. Боже, просто сиджу зараз граюся. Ось, ну і давайте ми їх витягнемо звідси, вірніше витрясемо. Ну і давайте ми їх зараз одразу просто сховаємо усіх е- в цей от домик, на це їхнє дерево. Поставимо тут цього чорненького, наче він тут сидить, потягається, цього дамо сюди. І ось цього дамо сюди до лежаночки. І ми, в принципі, цього сіренького ще покласти сюди от лежаночку, і біля нього тут сидить, стоїть мисочка. Я вважаю, що набір за свої гроші просто шикарний. Ось, я думаю, Дракулаура зі мною погоджується, вона тут буде так стояти, знаєте, і дивитися на своїх, можна сказати, котиків. Ось таке от коротеньке відео в мене вийшло. Пишіть в коментарях, як вам такий формат, як вам, як вам така рубрика. Пишіть, чи варто далі її розвивати. Я думаю, насправді, що варто, але ну, нам так само важлива ваша думка. Так само я нагадую вам, що треба підписуватися на наш телеграм-канал. Адже в першу чергу, ну, вибір, на який набір перше робити огляд, був в телеграм-каналі. Я там показувала, що мені вдалося знайти. Ось, тому підписуйтесь, там дуже багато цікавого. Ну і найважливіше, що ви можете впливати на контент, який ви хочете бачити. Ось, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Знову ж таки, підписуйтесь на телеграм-канал. Я знаю, що я вже трошки дістала телеграм-канал та й телеграм-канал. Але ну, вам там буде точно цікаво. Поширюйте це відео, не знаю, друзям, близьким, якщо ви вважаєте його цікавим. Ну і до зустрічі в наступному відео.